Бюстгальтер м'яка чашка польського виробника GAIA, модель одинадцять шістдесят три. Бюстгальтер дуже зручний, він без кісточок, знизу тримається за такою доброю еластичною резиночкою. Зручний функціонал, те, що є спереді застібка на гачках. Верхня частина чашки, вона із м'якого еластичного мережева, дуже приємно і гарно виглядає. Всередині чашки по спинці додатково пояс оформлений ще тканиною. Це таки дає добру фіксацію, підтримку, тканина не розтягується. Всередині чашки додатково є ще еластичне сітчате полотно в підпаховій зоні, воно збирає тут все зайве і збирає груди ближче до центру. Також нееластичне всередині мережево, воно підтримує форму, воно прозоре, дихаюче і дуже зручно. Широкі зручні бретелі, всередині бретелі ще на додаткових м'яких подушечках з бавовняної тканини і регульовані. Класична і дуже зручна форма чашки для жінок, хто любить білизну без кісточок, маючи ще додатковий комфорт спереді застібку.
В інтернет-магазині Білизна точка in точка U A ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до G і К, пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.